Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Gravity Park за липень, що розташований на Берестейському проспекті в Святошинському районі, неподалік станції метро Житомирська. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Тут, в оточенні соснового лісу, зводять багатофункціональний комплекс комфорт-класу. На житловому просторі розташується торговий центр з кінотеатром, фітнес-центр з чотирма басейнами, дитячий садочок та ігрові зони, прогулянкові алеї, спортивні майданчики, зони вигулу домашніх улюбленців. Станом на липень місяць під перший будинок першої черги закінчили влаштовувати котлован. Продовжується підготовка до влаштування фундаментної плити. В другому будинку закінчили заливати монолітний каркас і сходові марші. Також на сто відсотків готова покрівля. Паралельно фіналізують влаштування зовнішніх і внутрішніх стін та перегородок. На другому і третьому поверхах встановлюють металопластикові вікна. В четвертому будинку тривають монолітні роботи. Вже готовий каркас на рівні шостого поверху. Сходові марші і майданчики виконані на рівні четвертого поверху. Житловий комплекс Gravity Park спроєктований за принципом «місто в місті». Все необхідне для життя знаходиться на території. Безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечить цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташуються в підземному паркінгу. Житловий комплекс Gravity Park, оточений лісом у місті.